Так, привіт усім, друзі. Так, значить, уже зняв ГРМ. Для того, щоб зняти ГРМ, спочатку нам треба зірвати болт шківа колінвала. Ось він у нас. Різьба права. Інструмент тільки головка, тому що ключом тільки пошкодим грані, тільки головкою. Сила затяжки дуже велика. Так, зірвали болт, далі виставляємо мітки на розпредвалі. Ямочка на шківу, на кришці клапанів напливчик. Так, ямочка маленька, тому що є ще велика ямка. Вона нам не треба в даному випадку, по маленькій. Так, по Т Н В Д знизу є отвір, і там в кришці є теж отвір. І вставляємо туди цвях, тому що Т Н В Д не, не має свободного ходу. Якщо ми знімемо ГРМ, то шків прокрутиться. Отак фіксуємо його гвоздиком. По колінвалу знизу є напливчик. Виступ такий, це виступ для того, щоб е, правильно поставити шків. І він має бути понизу. Нижня точка виступу — це у нас перший циліндр, верхня мертва точка. Так, і ролик наш натяжний. Ось його натяжка. Сальник колінвала після капремонту ще ні разу не мінявся. В дуже-дуже жахливому стані. Треба. Повимиваю зараз все. Буду демонтувати сальник. Так, друзі, значить, новий сальник. Для того, щоб зняти сальник, оці кронштейни нам заважають. Значить, викручуємо чотири болта, підважуємо двигун трошки вверх, і тоді сальник знімається.
Вичищаємо все сухою тряпочкою і монтуємо новий сальник. Після того, як сальник у нас уже на місці, демонтуємо монтажне кільце. Так, значить, далі, після сальника монтуємо помпу. Монтуємо обережно, щоб трубка заходила без перекосів. Болти е, затягуємо, сила затяжки п'ятдесят ньютон-метр. Праві болти, у нас там отвори йдуть сквозні в блок. Е, їх промазуємо герметиком, щоб не було протічок. Після чого монтуємо <clears throat> ролик ГРМ, е, натягуємо, встановляємо ремінь ГРМ, слідкуємо, щоб на всіх шківах мітки всі сходились. Після чого ставимо кожух захисний, через кожух протягуємо сальник, е, ставимо шків. Шків колінвала у нас має силу затяжки двісті десять ньютон-метрів. Після установки провіряємо, там внизу шківа є отвір, і в кожуху, в пластиковому теж знизу є спеціальний отвір. Отвір сходиться, в Т Н В Д сходиться, де? О, в Т Н В Д сходиться чітко понизу. І на розпредвалі сходиться. От. Прокручуємо після затяжки, прокручуємо пару раз двигун, туди-сюди провіряємо натяг ременя, все чудово. Провіряємо знов мітки. Якщо все сходиться, після цього монтуємо все далі. Датчик на помпу, ззаді трубочку, патрубки, радіатори встановляємо і пробуємо запускати. Так, друзі, значить, уже все зібрав, все підключив. От, антифриз залитий. Ще не пробував запускати, зараз будемо пробувати. Перший запуск.
Свіча накала довго гріється. Двигун холодний. Чекаємо. Так, лампочка зарядки не тухне. Оп, трошки газнув. Трошки погазуємо, не сильно, бо двигун холодний. Щоб прокачалась система, антифриз, щоб вигнав воздух весь. Так, а так двигун у нас працює. Значить, ГРМ стоїть правильно. Так, двигун прогрівся трошки. Зараз зливаємо масло, міняю фільтр масляний. Тоді міняю насос підкачки, тому що, е, ну, через що зразу не міняв. Е, тоді в майбутньому, щоб було краще шукати причину, чому двигун в разі незаводки. А так, ГРМ виставлений, двигун завівся, все працює. Міняємо масло, потім прокачку. От, і вперед в дорогу. Значить так, друзі.
Всі агрегати, всі двигуни завжди потрібно обслуговувати правильно. Не потрібно там, ай давай раз-два, щось там заміним, а що, як. Потрібно понімати функцію кожної деталі, кожного механізму силового агрегата. Тому що якась маленька, навіть незначна деталь, якщо вона відсутня або несправна, або неправильно виставлена, це в майбутньому призводить до серйозних поломок агрегата. Тому обслуговуємо правильно, їздимо, тішимося. Так, і заключний ролик. Насос підкачки замінив, масло замінив, фільтр. Все вже поставив. Зараз контрольний. Лампочка зарядки тухне зразу. Оберти стабілізувались. Так, все працює. Тепер у нас все сухенько. Нове масло. Із щупа взагалі газів немає. Так що ще цей двигун буде служити вірою і правдою довгі роки, якщо правильно обслуговувати. І, як уже показує практика, після заміни насоса підкачки, який тік, пропадає дим, значно пропадає дим із вихлопної. Така сама історія була на Євро третьому Івеко. Там взагалі білий дим ішов. Так само і тут значно зменшився дим. На холостих практично його взагалі немає.